Дивіться, шановні, дана людина стоїть ось в туалеті зараз і не дає мені зробити аналіз мочі. Він порушує мою честь та гідність, заглядає на мої полові органи. Представтеся, будь ласка, як ваша фамілія?
Капрал поліції Вращук. Мені ваші полові органи взагалі не потрібні.
Да. І згідно законів України та Конституції України, згідно статті пунктів Конституції, слухайте сюди, яка різниця, ви повинні знати.
Яких? Пункт. Стаття яка? Ну яка різниця?
Він порушує мої права та честь та гідність. Зрозуміли?
По якому пункту? По якій ситуації?
Згідно статті 28 Конституції України, я маю право бути, щоб в мене було закрите все, і я сам
Під час освідування водія працівники поліції постійно присутні з водієм, навіть коли вони здають аналіз мочі.
да, під час, да, з водієм, да, постійно присутній, і що, то нате, потримайте мені, я сам не можу, візьміть, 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 візьміть ось нате, і все фіксується, я зараз вам, і потримайте мені, пожалуйста, візьміть, потримайте.
І фіксується все на портативний відеореєстратор. Беріть собі, тримайте.
Ні, то потримайте, бо я сам не можу. Закрийте двері, будь ласка.
Ну то не можете, ну то не можете.
Закрийте, будь ласка, двері з другої сторони.
Не буду я нічого закривати.
Я не можу при вас, я стісняюся, ну як вам правильно, да.
Ну то стійте. Стісняйтесь. У вас є 2 години з моменту того, як вас було зупинено та написано направлення.
Ви порушите,
Якщо ви за цих 2 години не встигнете сходити в туалет, на вас буде складено протокол за статтею 130.
ви порушуєте мої права. Ви порушуєте мої права. І я зараз ходжу в туалет, я зараз ходжу в туалет, але ви порушуєте мої права.
Йдіть.
І дивіться, бачите, люди, яка у нас поліція і за що ми платимо гроші із державного бюджету даним особам.
Йдіть в туалет.